Тепер одягатися на секонді стало звичним явищем, адже і речі можна знайти якісні, і ціни не кусаються. Однак українці навчилися заробляти на вживаному одязі.
Можна знайти якусь річ і її виставити на якихось е, платформах, там Instagram, O L X, або знайти якусь річ і продати якомусь е, пацану, або там за якийсь кошт.
Щоб знайти брендовий одяг, доводиться кілька годин до відкриття магазину стояти в черзі, адже зайняти місце першим хоче кожен модник. Перекупи запевняють, на вживаному одязі можна добре заробити. Для цього необхідно працювати кожного дня.
Якщо е, довго цим займатися, то можна заробити нормальні гроші.
Дмитро півроку тому почав відвідувати секонд-хенди. За цей час встиг знайти та продати декілька дороговартісних речей.
Находив е, джинси True True Religion, дуже там дорога версія, щось за чотириста євро стоїла. Е, ще находив рюкзак з Carhartt такий здоровий, типу, теж щось трохи стоїть.
А розкажи, як ти розбираєшся, чи брендоване воно, чи не брендоване?
М, По обичному листаю, дивлюся, типу, ну, фі- е, дивлюсь на бірку, як, якщо це типу, бренд, то ну, з- беру і далі дивлюся, немає дефектів.
Сьогоднішній завоз виявився не надто вдалим, адже нічого толкового Дмитро не знайшов.
Прийшов сьогодні, ось забіг тут, ну, типу, забіг туди на кофти, пролистав, пролистав, нічого не було, на футболки і так же саме нічого не було. Потім походив туди по шапках, подивився, теж нічого не було.
Гроші вдасться заробити, якщо шукати в кожному магазині, тому протягом тижня у них різні дні завозу, що доволі зручно. Щодо цін, то вони залежать від того, скільки днів минуло від поставки нових речей.